Почнемо з припинення або не припинення допомоги Україні з боку Сполучених Штатів. Спочатку світові медіа написали, що вся військова допомога Україні призупинена, бо більше потрібна США, навіть та що вже була у Польщі і рухалася в сторону України. Потім почали лунати дуже різні заяви американських чиновників. Це все закінчилось тим, що речниця держдепу заявила, що постачання не зупинено. А українська сторона звернулася до американських поясненням. насправді і досі нічого не зрозуміло. Оця вся какафонія в заявах американців це враження, що ліва рука не знає, що робить права чи як. Ну до певної міри так, тому що в американському політикумі є різні сили, і вони по різному бачать те, що відбувається. В Пентагоні зібралася група людей, яка не хоче допомагати Україні. Ну це речі мені здається вже настільки очевидні, що про це навіть не треба щось додаткове говорити і пояснювати. Ну інша ситуація, начебто, в держдепі, де справді розуміють ну геополітичні наслідки того, що може відбутися в разі, якщо американці припинять війну, припинять допомогу Україні, і це безумовно дасть перевагу Москві у війні проти України Трамп. Ну це окрема історія. По-моєму, він сам не знає, що він сказав чи що написав вчора. Тому ну тут якось дивитися на, на, на цю динаміку мені здається взагалі безперспективно. Тому я думаю, що коли реально по лінії всіх, так би мовити, відомств, які задіяні в цьому процесі, буде прояснено, що ж відбувається, тоді ми зможемо отримати якусь практичну відповідь. Але очевидно, що за будь-яких обставин, коли в Америці немає єдиного підходу, висновок для нас має бути один: різка і швидка переорієнтація на все те, що є в Європі, максимальна активізація виробництва в Європі і в Україні. І вирішення питання фінансування. Бо очевидно, що європейці ну потребуватимуть додаткових видатків, що не є дуже добрим. А, але тут є все ж таки те рішення, про яке ми з вами неодноразово говорили: треба забирати заморожені російські гроші і пускати їх для цілей оборонної промисловості і Європи і України само собою зрозуміло. Тим більше, що економічні сигнали з Москви показують, що вона виходить на перед передкатастрофічний стан своєї економіки. Відтак нам треба триматися рік, два для цього грошей для підтримки України справді предостатньо, тому треба йти цим шляхом, і ну поступово забувати про те, що є Америка, тому що це. Виходить станом на сьогодні уже зовсім е, ненадійний партнер Україна наче збирається змінювати посла у Сполучених Штатах. Я не прошу вас коментувати роботу колег чи прізвища, які називаються. Я хочу зрозуміти, чи може Посол впливати на сприйняття країни? Бо в Сполучених Штатах. Треба підтримувати теплі стосунки із демократами, і з республіканцями, тим більше, що в них за рік вибори. Бо вчора був Байден, сьогодні Трамп, сьогодні республіканці, завтра можуть бути демократи. Відповідно, як тримати ось цей баланс. Ну, почну Сергію з того, що ротація дипломатичних співробітників це абсолютно норма в будь-якій дипломатичній системі. Немає вічних послів, немає вічних е, працівників, які е, задіяні лише в центральному апараті, чи навпаки, які працюють тільки за кордоном. В, в дипломатичній системі так не працює. Ти попрацював кілька років за кордоном, ти повернувся в центральний апарат, і навпаки. Е, тому е, я би знімав е, тему сенсаційності з заміни послів. Е, Ну, це повторюю ще раз звичайна дипломатична практика. Відносно того, чи залежить активність посла, і чи є, верніше пряма залежність від активності посла і тим, що вирішується в цій країні, безумовно, це пряма залежність. Очевидно, що від його активності, від його хисту, вмінь, досвіду відповідних навичок, залежить те наскільки. Позитивно, нейтрально чи негативно ставляться до твоєї країни, але знову ж таки це е, ну, теж не, не максима. Е, бо якщо політика держави відносно твоєї держави, ну є, скажімо е, не дуже дружелюбною, то ти можеш там хоч опака що, танцювати щодня, а від цього нічого не зміниться. Ну от е, конкретний приклад, але не з Британії не з, Брита... не з е, США, а візьмемо Китай. Ну ви туди можете зараз призначити Ісуса Христа, і він нічого не зробить, тому що тому що Китай не хоче розвертатися е, в бік України і не хоче припиняти допомогу Росії. І які б зусилля там не, не вживав е, посол. Е, ну ці, ці речі будуть е, е, ну фактично мінімізовуватися, тому що є загальна політична лінія, і вона не на користь України. Так можна вирішувати якісь. Ну, поточні, скажімо так, не стратегічні питання. Але якщо лінія визначена не проукраїнською, то нічого там посол особливого зробити не зможе. Теж саме і в США, якщо сьогодні ми бачимо, що Трамп не хоче йти на проукраїнські, так би мовити, позиції, якщо він Будь-що робить для того, щоб виправдовувати Путіна і не хочу бачити, що він є агресор і злочинець. Ну то від того, чи буде там посол X чи посол Y ну залежить доволі мало. Так треба битися так треба про пробивати і за цих обставин свою лінію. І саме в цьому контексті до речі, ша. Є дуже цікавим місцем для роботи посла, тому що там є очевидний політичний, так би мовити, розподіл. Є одна партія, інша партія, які власне в сумі і дають те, що називається політичний естеблішмент. І працювати в цьому контексті треба можливо навіть не стільки з адміністрацією, скільки з політичними силами, які визначають. Власне, політичний курс цієї країни так, Трамп це вища посадова особа, але вона саме в Америці, дуже залежна від того, що робить парламент. Тому якраз і полягає ключова мета нашої зовнішньої політики США: підтримувати оцей двосторонній баланс двопартійна і двопалатна підтримка. Ось те, що має бути квінтесенцією наших зусиль. Безумовно, адміністрація багато що важить, але саме через конгрес, через сенат можна працювати і з адміністрацією не прямо опосередковано, але не менш ефективно. Тому думаю, що, попри всі ці дещо спекулятивні речі на поло теми зміни послів, питання тут в іншому питання в політичній лінії, яку займає президент. І яку можна певним певною мірою коригувати через парламент так да, зараз сполучених штатах навіть ще цікавіше раніше? Було дві партії, а тепер є дві партії. І в одній партії ще дві партії. Тобто виходить їх там ледь не три. Ну я про республіканців, власне, де так само зріє схоже на вдоволення Трампом, але побачимо, куди це все. Дозріє ситуація навколо Ірану після оголошення Трампом перемоги над ним і святкування в Ірані перемоги над сіаністами і американцями? Ну це дуже розізлило президента США. Ну і намагання Путіна якимось способом втрутитися в ці всі обставини, але так, щоб підігравати Трампу і здаватися йому корисному. Давайте уявімо, ну собі розширимо кут погляду з близького сходу, просто ширше. А як це все? Впливає на те, що відбувається в Україні на війну, ну, бачите, багато було різних оцінок, що сталося в результаті американської атаки. Одні говорили про те, що це очевидна перемога Трампа. Він собі тут же натягнув на себе того найбільшого миротворця всіх часів і народів. Що, власне, і було, мені здається, головним в усьому цьому, що відбулося. Інші говорили, що йому не вдалося досягти своєї мети. Ну, бачите, до цього навіть були, начебто, долучені американські спецслужби, якщо це якщо та інформація, яка була злита, відповідає дійсності. Одним словом, залишилася певна невизначеність і. Тут ми повинні сказати, що ну з одного боку, начебто Трамп продовжує шантажувати Іран заявами про те, що він може повторити вибачте за автологію, повторюючи те, що говорять в Москві, правда, з іншого боку, з іншого приводу. А Іран можливо почав довгу гру. І тепер ну буде висувати вимоги, які в кінцевому рахунку е, дадуть йому можливість е, тягти час, і можливо саме за цей час довести ту роботу до кінця, яку не встиг. Маю на увазі, що він зараз відмовляється від співпраці з МАГАТЕ. він скоріш за все е, подум, по, подумуватиме: е, чи не варто йому вийти з договору про. Не розповсюдження ядерної зброї, а це власне політичний сигнал, що я не вважаю себе зв'язаними ніякими зобов'язаннями і тому подібне, і так далі. от Тобто тут є багато моментів, які Трамп, на жаль, не врахував, чи не врахували його помічники. Ну і знову ж таки, ми не знаємо реальної ситуації, що там відбувається в підземеллях в горах Ірану, чи там справді. Щось залишилося чи було перепаковано і сховано десь в іншому місці, і так далі. Тому тут є більше, мені здається, зараз невизначеності, ніж визначеності. А, але є очевидний е, момент, який, нам думаю, піде на користь. Це те, що Росію Трамп чи він цього хотів чи не хотів, але реально відсунув від будь-яких посередницьких функцій. Бо е, е, путіну дуже кортіло стати новим посередником між Ізраїлем і Іраном і керувати обома. Ну Трамп, е, е, навіть попри свою прихильність до Росії, такого собі терпіти не, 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 не зміг би, і тому сказав е, е, путіну своїм бомбадуванням: твоє місце там в кутку, займайся своїми справами. Для нас безумовно момент позитивний, тому що ну фактично путіну показали на його місце. І друге, все таки як би там не було, але Іран, я думаю, зараз буде більше зализувати рани ніж допомагати Путіну у війні проти України. Отже, якщо загально підсумовуючи, то скажу, що на мою думку ця операція Трампа пішла нам на користь. Наскільки вона так би мовити була стовідково ефективною, це наступне питання. Але якщо брати те, що Росія, до речі, втративши в очах Ірану ну Аріол-союзника, бо бачите на на прохання Ірану щось допомогти, Путін розвів руками і сказав, що вибачте. Самі голі босі ніякої допомоги вам не буде. Отже, в цьому контексті, коли між нашими ворогами виникають проблеми, це знову ж таки на користь Україні. Так що повторюю загально, мені здається, що ми з цієї ситуації можемо так би мовити вибрати значно більше для себе позитиву ніж негативу. Далі про конфлікт між Азербайджаном і Росією, А я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться на що витрачаються гроші. Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги, бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом. 28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері. Я вже була в місті Дніпрі. Біля нього в реанімації поруч була так постійно. Поруч і знаходиться, допомагає мені разом. Вони пережили вже 10 операцій. Навіть на восьмому місяці вагітності я теж їхала. З ним на операції вона зі мною на а Я з нею народи. Все разом. Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати завдяки внескам небайдужих людей на програму Врятуй кінцівку. Були зроблені дороговартісні операції. Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину. Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми Врятуй кінцівку на сайті фонду здоров'я українського народу. На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програму в кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Ще один конфлікт, який спалахнув неочікувано, це азербайджан Росія. В Росії затримали азербайджанців. Правоохоронці настільки р'яно виконували свої е, завдання, скажімо так, що двох затриманих навіть вбили. Азербайджан очевидно, у відповідь спочатку заарештував керівників проросійського видання «Спутник», а ще купу різних людей з російськими паспортами, Іначе за планом з'являється запис розмови. Відносно того, відносно збиття ем, азербайджанського літака в Чечні, де чітко чути, що дають команду на збиття. Я правильно розумію, що чим більше конфліктів по периметру Росії, тим краще Україна. Ну, очевидно, що це сигнал Кремлю, що, попри його, ну, знаєте, таку. ну, Агресивну лінію на утримання всіх колишніх радянських республік в своїй орбіті, у нього все одно нічого не не складається, так сьогодні Азербайджан вчора, Молдова, позавчора, Україна, за буде Казахстан. Це все те те, що є очевидним. А очівним є те, що оця теза Путіна, пам'ятаєте про те, що розвал СРСР був найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого століття. Що ця теза насправді відзеркалює підхід Кремля? Він хоче тримати весь пострадянський простір під своїм контролем. А весь пострадянський простір каже Кремлю до побачення. І е, тому е, е, я думаю, що це не перший. Ну це само собою не перший, але далеко не останній випадок, коли е, щось почне е, реально від цієї московської е, осі відвалюватися. Ще залишається хіба що вірно подані чізки, е, Лукашенко, який ну не має жодних е, важелів впливу який не може е, нічого зробити тому що віддав свою країну на е, фактичний на фактичне розграбування росіянам і не більше але всі інші е, і чим вони далі від росії ну я маю на увазі е, країни е, центральної азії тим більше у них з'являються варіантів переорієнтації а там поряд ну такий немаленький собі китай який безумовно буде притягувати увагу не лише якимись там заявами, а грошима. А гроші у Китаю, попри і його економічні проблеми, все одно є їх є значно більше ніж у Росії. Тому мені здається, що цей процес насправді є невідворотнім, і те, що зараз відбувається в Азербайджані, це просто лише чергова ілюстрація, що Пострадянський простір поступово не швидко, але реально уходить з під контролю Москви і це безумовно позитивний результат, в тому числі і для України. Як вам взагалі бачиться теперішній світ? Бо тут Путін його кліка намагалися апелювати до міжнародного права стосовно того. Стосовно ударів ударів Ізраїля і Сполучених Штатів по території Ірана, Китай за великим рахунком, промовчав в цьому конфлікті. То що там каже ООН, взагалі вже нікого не, не, не цікавить. Червоний хрест опікується українцями, тобто Росіянами в українському полоні, але не опікується українцями в російському. Можна такі приклади довго перелічувати, то що виходить, що все, дипломатія не працює оскільки працюють пушки гармати, як і там років 100 тому? Складне питання на Сергію. Бо насправді та формула, що коли працюють гармати, дипломати мовчать. Вона на жаль підтверджується. І е, надзвичайно погано коли на е, вісь зла е, в особі е, там Росії, Китаю, Північної Кореї Тегерану е, цю міжнародну е, міжнародний порядок е, руйнують. А інша частина е, демократичного світу е, замість того, щоб рішуче діяти. Ну, проводить явно не таку політику, яка може цьому завадити, і це дає оці вісі зла на нові і нові аргументи, чому можна порушувати міжнародне право. Так вийшло. Мені здається, що, що ця боротьба сьогодні сфокусувалася виключно і головним чином в Україні, бо інші конфлікти вони мають. Все ж таки більш-менш периферійний характер. А тут у нас сконцентрувалася, так би мовити, тема або демократія переможе автократію, або автократія серйозно посуне демократію і буде наступати далі. Цього на жаль не розуміє Дональд Трамп. У нього абсолютно інші цінності, якщо вони в нього там взагалі є в голові. Але я думаю, що це дуже серйозний виклик для Європи, яка все таки традиційно базується на цих головних принципах справедливості, права і порядку. Тому думаю, що з перемогою України і західної спільноти над Московією ми поступово почнемо повертатися до витоків. А зараз насправді право ну, фактично залежить від того, яку кількість гармат, літаків, іншого зброєння Захід буде постачати Україні. Якщо ми зробимо все необхідне для того, щоб перемога була і була максимально швидко. От від того моменту відновлення довіри до права в цілому і до міжнародного права піде прискореними темпами. До цього часу, до тих пір, поки ми не покараємо агресора, такої перспективи, я, чесно кажучи, не дуже бачу.